Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у вівторок, 11 лютого, о 22:00 на нас з вами очікує матч Ліги Чемпіонів, просто якесь неймовірне протистояння. Манчестер Сіті у себе вдома на Етіхад Стедіум команда Хосепа Гвардіоли буде приймати Реал Мадрид Карло Анчелотті. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Сіті, про Реал. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо по порядку. Що, друзі, перший матч на нас з вами очікує. Матч за вихід в плей-офф в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, або як 1/16 можете вважати. Матч дуже справді важливий, що для Сіті, що для мадридського Реала. Давайте взагалі-то подивимося ймовірність на перемогу, і тут шанси плюс-мінус рівні. 42% вважають, що переможе Сіті, 25% вважають, що матч завершиться в нічию, та 33% вважають, що переможе мадридський Реал. Друзі, якщо ми дивимося взагалі останні 5 матчів, то взагалі у нас як вже класику, да? Скільки вже це років у нас в сезоні 21-22 команди грали, в сезоні 22-23 команди грали, да? В сезоні 23-24 команди грали і в сезоні 24-25. Тобто вже 4 сезони підряд команди зустрічаються у Лізі Чемпіонів. А якщо ми будемо зараз, друзі, дивитися останні 5 матчів, у Реала є тут невеличка перевага, дві перемоги Реала, дві нічиїх було між командами та одна перемога Сіті. Ну, якщо брати взагалі останні 6 матчів, то в принципі тут буде повний баланс, тому що Сіті обіграв Реал Мадрид у першому матчі сезону 21-22, у півфіналі тоді Сіті з рахунком 4-3 на Етіхаді обіграв Реал, а вже потім Реал зробив камбек 4 травня, тому в принципі, якщо ми так беремо ось останні сезони, да, то тут абсолютний баланс. Тому що якщо ми беремо останні 3 сезони, ми маємо дві перемоги Сіті, дві перемоги Реала та дві нічиїх. Ось, 4 травня 22 року Реал 3-1 перемагає Сіті, 9 травня 23 року знову у півфіналі команди зустрічаються на Сантьяго Бернабеу була нічия 1-1, а ось 17 травня 23 року Сіті з рахунком 4-0 переміг, ну взагалі той Сіті був просто якийсь неймовірний. Це Сіті взагалі було неможливо просто зупинити у сезоні 22-23. У минулому сезоні команди зустрічалися, була рівна битва. 9 квітня 24 року команди перестрілку влаштували на Сантьяго Бернабеу, аж в 3-3 аж зіграли. А ось 17 квітня 24 року 1-1 матч завершився в нічию. В основний час, а ось у серії пенальті, ми пам'ятаємо, Андрій Лунін, який виграв цю серію пенальті для мадридського Реалу. Це було 17 квітня 24 року. Ну і тоді вже Реал якраз то і виграв Лігу Чемпіонів. То виходить так, що Сіті Віце-чемпіон Ліги Чемпіонів проти чинного чемпіонів, <laughs> проти чинного чемпіона Реала Мадрида. Ось, тому що Сіті в 23-му році виграв Лігу Чемпіонів, а Реал Мадрид у 24-му році виграв Лігу Чемпіонів. І хтось, друзі, та покине. Хтось, друзі, все-таки покине та Лігу Чемпіонів. Давайте, друзі, взагалі-то подивимось, а де там команди у внутрішній та першості та йдуть? Друзі, якщо ми говоримо зараз про Сіті, то Манчестер Сіті йде зараз на п'ятій позиції у чемпіонаті англійської прем'єр-ліги. Після 24 турів команда Хосепа Гвардіоли набрала 41 заліковий пункт, 7 поразок, 5 нічих, 12 перемог у Сіті, 48 забитих м'яча має команда Хосепа Гвардіоли, 35 м'ячів пропущено та плюс 13 у Сіті різниці забитих та пропущених. Останні 5 матчів Сіті, одна поразка, 3 перемоги та одна нічия. До речі, друзі, у Сіті зараз у них буде Реал Мадрид, потім Ньюкасл Юнайтед іде у Сіті, тобто справді у Сіті така дуже така справді такий тиждень буде доволі-доволі такий справді насищеним. Друзі, що стосовно мадридського Реала, то команда Карло Анчелотті зараз іде на першій позиції. Реал Мадрид має у своєму пасиві 50 очок після 23 турів, 3 поразки, 5 нічих та 15 перемог має мадридський Реал, 51 м'яч забито у Реала, 22 м'яча пропущено і плюс 29 у нас різниця забитих та пропущених. Друзі, якщо подивитися останні 5 матчів Реал Мадрида, одна поразка, одна нічия та 3 перемоги має команда Папи Карла. Що, друзі, казати про Манчестер Сіті, в цілому команда Хосепа Гвардіоли, в принципі, показує доволі таки непоганий футбол. 24 січня Вест Хем Юнайтед обіграли, Солфорд Сіті обіграли, з Брентфордом була нічия, Іпсвіч обіграли. Ось була поразка від Парижа, але потім обіграли Челсі. Ну, все одно здалося, що Сіті зараз набирає, і тут поразка 1-5 від Арсенала. Ну, до того ще була перемога над Брюгге, дуже важлива, яка, в принципі, і вивела команду Хосепа Гвардіоли ось цю 24-ку, да? Найкращу команду. Ось. Потім поразка 1-5, дуже боляче, ну і Лейтон Орієнт по кубку вдалося далі пройти з рахунком 2-1 Манчестер Сіті перемагає. Що стосовно, друзі, мадридського Реалу, то мадридський Реал, в принципі, Депортиво Мінейро вони обіграли, Валенсію на початку року обіграли. Ось програли Барселоні 2-5, з рахунком 2-5, ось програли у Суперкубку Іспанії, але, в принципі, потім набрали хід, і Сельту там обіграли, і у Лізі Чемпіонів там Зальцбург обіграли. Тобто команда справді хіта набрала. Хіт і справді дуже хороший. Мадридський Реал після поразки у Суперкубку команда набрала хороші обороти, Лас Пальмас обіграли, Вальядолід обіграли, Брест обіграли. Ось була поразка від Еспаньола 1 лютого 1-0 поразка, де Реал, в принципі, контролював матч, де Реал створив дуже багато моментів, але команда пропустила в контратації, програла.
Потім Леганес на характері в чвертьфіналі Кубка Іспанії, ну, Кубка Короля, да? Де йдеться обіграти Леганес з рахунком 3-2, і по Кубку Реал пройшов півфінал. Ну, нічия з мадридським Атлетико була у мадридського Реала, це якраз то посеред тижня. Ось команда грала. Ну, не посеред тижня, а у цьому якраз то на вихідних. Ось, перед матчем проти Сіті. Такий енергозатратний матч. Реал хотів виграти у Атлетико. Ось, і там Лукас Васкес травму. Взагалі, якщо ми зараз по травмам подивимося, Реала просто катастрофічна взагалі ситуація. Ось, у Сіті Рубен Діаш під питанням, Натан Акі, Жеремі Дакю, Родрі, Едерсон не зіграють, хоча ось Родрі нібито включили в заявку ось на матч Сіті, плей-офф ось ці. Давід Алаба, Антоніо Рюдігер, Едер Мілітан, Дані Карвахаль, Лукас Васкес. Насправді, усі захисники травмовані, ну і справді така, насправді, ну, неприємна справді ситуація. Захисників просто зараз немає мадридського Реала. Ось. І справді є проблеми з травмами, в атаці проблем, в атаці всі здорові, ось у захисті є певні проблеми. Ну, хочеться побажати усім футболістам Манчестер Сіті та мадридського Реалу, які зараз травмовані, хочеться їм усім всього самого найкращого побажати. Ну да, і Реал Мадрид грав за Атлетико Мадрид, енергозатратний футбол, Реал хотів виграти, Реал хотів перемогти, силу команда витратила, але і Сіті також нелегко було по кубку. Сіті виграв, але перемога також була і справді на морально-вольових, де і справді. Обидві команди, що ми порівнюємо, напевно, можливо, минулий сезон, да? Да, можливо, команда зараз не в найкращих своїх кондиціях перебуває, але все одно результати команди непогані показують. Тобто, ну, і Сіті непоганий футбол показує, мені дуже подобається те, як грає Манчестер Сіті. Хусанов мені дуже сильно сподобався в останньому матчі. Реал Мадрид також мені подобається. Реал взагалі зараз лідер. Хто б що б там не казав, а Реал Мадрид зараз є лідером в іспанській Ла Лізі. І, в принципі, команда Карло Анчелотті показала хороший футбол у Лізі Чемпіонів. Да, обидві команди нестабільні. Ось все-таки є таке, ну тут і проблеми з травмами, не слід цього також, якби, скажімо так, є і проблеми з травмами, і у Сіті, і у мадридського Реала. Ось, певні такі проблеми є. Але команди, ми знаємо, що ці команди — це одні з найкращих команд в світі. Манчестерський гранд та мадридський гранд — це одні з найкращих команд світу. І, звичайно, що це буде битва. У вівторок це буде битва, незважаючи на те, в яких там ці команди зараз кондиціях, це буде 100% неймовірна битва. Я очікую неймовірного футболу. Тим більш матчі Манчестер Сіті та мадридського Реалу за останні років так три.
Я кожен матч дивився, і кожен матч, ну, напевно, крім перемоги Сіті там 4-0 в сезоні 22-23, ось там Сіті без шансів, і справді переміг. А так, ще пригадаємо минулий сезон, де все в серії пенальті вирішувалося. Ще пригадаємо 3 роки тому назад неймовірний камбек Реала на останніх хвилинах, дубль Родріго. Ці матчі дуже-дуже цікаві, я очікую неймовірного футболу, думаю, що обидві команди заб'ють. Перша моя думка — це однозначно обидві команди заб'ють, між що Реал зараз є проблеми в обороні, що Манчестер Сіті. Ось, а виконавці в атаці, що у Сіті, що у Реала, це вищий клас. Це вищий клас. Я думаю, що однозначно голи будуть, і думаю, їх буде немало. Тим більше це перший матч, і матч відповідь. Сіті буде грати на перемогу. Але думаю, що і мадридський Реал також. Ну, все-таки думаю, Сіті буде більш активна. Все-таки Реал, як не крутили, буде другий та матч на Сантьяго Бернабеу грати. А грати на Сантьяго Бернабеу, це, звичайно, що дуже так важко, особливо для Сіті. І більше, скажімо так, більше на своєму полі, скажімо так, впевненіше грає проти таких сильних команд. Виїзними матчами якось проблеми з Арсеналом, з Парижем, наприклад. Ось. Думаю, хороший футбол ми, друзі, з вами побачимо. Обидві команди, думаю, заб'ють. Це моя перша думка. І ось, друзі, друга моя думка. Кому я віддам перевагу? Манчестер Сіті чи все-таки мадридському Реалу? Команди рівні. Команди рівні. І справді я вважаю, що у цьому протистоянні шанси 50 на 50. Тобто, і справді, все може повернутися як і на бок мадридського Реалу, так і на бок Сіті. Тому що, в принципі, обидві команди зараз в рівних кондиціях перебувають. Тому я навіть і перевагу нікому не можу віддати. 50 на 50. Але думаю, що вівторок кому ось я віддаю перевагу, да? Друзі, знаєте, я віддаю перевагу Сіті. Да, мої любі друзі, Сіті. Сіті, я думаю, що Сіті не програє. Знаєте, я думаю, що Сіті не програє Реалу на Етіхаді. Я думаю, на Етіхаді Сіті не програє мадридському Реалу. Думаю, що якась нічия 2-2. Знаєте, я думаю, що якась буде гольова нічия 2-2. Ну, щось я так думаю, що якась буде нічия така, знаєте, 2-2. Ну, можливо, 1-1. Можливо, 1-1, але я думаю, що голів буде багато. Тому я все-таки думаю, що якась нічия 2-2, обидві команди заб'ють. Та Манчестер Сіті, думаю, що як мінімум мадридському Реалу у першому матчі на Етіхад Стедіум, думаю, Сіті не програє. Я думаю, що скоріше за все буде якась нічия. Ну, можливо, Сіті з мінімальним рахунком Реал переможе. Ну, я все-таки думаю, що якась все-таки нічия. 2-2. Друзі, я думаю, що буде якась нічия 2-2. Ось. Обидві команди заб'ють. Думаю, я Манчестер Сіті як мінімум мадридському Реалу не програє. Я думаю, що якась буде нічия 2-2. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матча? Якщо у вас є думки, можете їх написати в коментарях. Буде цікаво їх подивитися, але моя думка ось така. Обидві команди заб'ють, та Манчестер Сіті, як мінімум, думаю, Реалу не програє. Скоріше за все, якась буде нічия. Друзі, я вам дякую за увагу, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі.
Усім до побачення, усім нових зустрічей.